Дуже важливо це все зафіксувати для того, щоб це можна було проаналізувати. От оця ниточка з історією, яку ви почали говорити. Ну, нація, яка не знає історії, не має свого майбутнього. З театром це працює абсолютно так само. А український театр, хай мене виправлять в коментарях наші глядачі, український театр згубив в історичному плані епоху Курбаса. Курбаса прям по якомусь, по крупинці збирають. Але поряд з Курбасом ще хтось був. А ми Курбаса ледь зібрали, а що там далі, ми не в курсі діла вообще. Ми загубили, немає 2000-х років, немає 90-х років дослідженої історії українського театру. Не по окремому театру, а ну, взагалі ми не проговорені, ми не відрефлексовані, ми до сих пір не визначили, що таке добре, що таке погано. Ну, не на оціночному рівні, а на загальносоціальному. Ну, тобто німці ж визначили, що фашизм це було погано.
Ну, ні, ну ми ж теж якби фашизм визначили.
І засудили. Ми да, але ми не визначили, що підкилимні договорняки на премії це не good. Ми це не проговорили суспільного проговорення.
Корупція – це не good і так далі.
Я про це, а це можна зробити. Чому зараз продовжується, умовно кажучи, є оця низка ганіній на митців, які, і коли я починаю говорити, що історія Курбаса нічим не відрізняється від історії, там, умовно, Віктюка, Проскурні, ну, не знаю, там, Жені Лавренчука, ну, от, вони всі різні, але система однакова. Система однакова вижимала людей, які хотіли щось зробити, щось, що не вкладалося в ці рамки.
Але вона продовжується так. Тобто вся...
Саме тому, що вона не проговорена.
Ні, я думаю, що ну, мій травматичний досвід як директора. Вся машина побудована таким чином, менше дьоргаєшся, менше маєш проблем. Починаєш виходити за рамки, ах, ти за рамки вийшла.
Ну.
Прийшло до нас кру, а це якраз ковід, і ми запустили продаж онлайн-вистав, при тому, що ми взяли грант для того, щоб монетизовувати ці онлайн-покази, як на Нетфліксі, наприклад. І ти відкриваєш собі на тиждень виставу і можеш дивитися, коли хочеш, скільки хочеш, з ким хочеш, але по своєму там аккаунті, та, ти відкриваєш по своєму кабінету.
Угу.
І я кажу, яким чином ми можемо приймати кошти з Америки, бо ми працюємо з американською діаспорою. А він каже, ви що, обнагліли? Які долари?
І кажу, ні, ми не обнагліли, ковід. Ми сидимо в коробочці, в яку не пускають людей. Чому ми не можемо продавати онлайн? Це чим не передбачено? Статутом. Ми продаємо культурний продукт, там нема обмежень, що ми не можемо його робити онлайн. Ми продаємо свій. Ми доробили авторські права по онлайн-показах. Ми готові платити за це авторські. В чим проблема? Ну, якось ви загнались доларами. І ти розумієш, серйозно? І оце на кожному кроці. У вас є приміщення, повне сміття, молодець. Ви щось там робите, точно щось там у вас нечисто. Або варіант дзвонять мені з міської ради. Чому до вас в театр люди йдуть з квітами? Кажу, ну, вистава на сцені, але у вас такого дотепер ніколи не було. Ви робите щось не те. Кажу, ну, прийшов глядач, який на цю виставу захотів взяти квіти. Прийдіть, подивіться. Я не буду ходити, ви мені поясніть, що ви там таке робите. Ну, несуть на похорони або на виставу. Цього разу не похорони, а вистава. Що ви від мене хочете? Ну, і оце весь час таке цькування. Коли ти проявляєш ініціативу, це також дуже нестатутна діяльність. Кава в театрі – нестатутна діяльність, сувеніри – нестатутна діяльність, співпраця з дитячими колективами. Ви чому з них гроші не берете? Мені потрібно напрацювати аудиторію. Діти мають любити театр. На даний момент театр для них невідомий. Я запрошую театральні колективи, даю їм майданчик. Ні, вони не платять оренди <laughs> і так далі. Ну, не оренди, а сценічних послуг. І це система під те, що ти не роби. Не роби, тобі зле не буде.
Давайте таке, знаєте, от питання поставлю максимально примітивне. Не те, що я не знаю на нього відповідь, а от просто мені хочеться його зафіксувати. От дивіться, є та ситуація, от ваша точка входу, ви це подивилися, да, нажахалися від цього всього. І, наприклад, вам приходить хтось там, розумний товариш якийсь по театру, чи неважливо, з іншого театру, і каже: слухайте, замініть логотип, і у вас почнеться нове життя.
Яка була ваша реакція?
Нове життя не почнеться, <laughs> очевидно.
А чого?
Тому що навіть для того, щоб замінити логотип, потрібно зрозуміти, що цей логотип має розказати людям. І ми знову повертаємось до місії, візії, до цілей театру, для чого цей театр, що він собою несе. Театр ляльок – це тільки весело, світло і для дітей 3-5 років, чи це вид мистецтва, який має широкий діапазон глядача, і ми можемо творити продукт на дуже різні сегменти глядача, і ми можемо і широкий продукт, і вузький продукт, але він не обмежений в віці. І таким чином, чи цей логотип має бути щось веселеньке, чи воно може бути щось складніше. Ми логотип робили рік, шукаючи, як би це могло бути.
Тобто це вже по тому, як ви визначилися з місією, і ще рік технічна реалізація.
Якщо зовсім чесно, в тому форматі, в якому має бути озвучена місія, візія, ми ще не зробили.
В процесі.
Ми ще в процесі. Тому що місія, візія – це не є мертвий декалог. Це питання до команди, яка є тут і тепер. І змінюючись, команда змінює кожен раз цю місію, візію, яку потрібно... Що таке місія, візія? Місія, візія – це наче перспектива, ціль, куди ми рухаємося. Ми рухаємося в Європу, в Азію, в космос, чи ми до центру Землі.
До центру землі.
І шлях може бути дуже різний. Це може бути кав'ярня, це може бути театр, театр ляльок, опера, оперета. Місія – це щось значно дальше, ніж форма, якою ми туди прийдемо. Якщо говорити про візію, то це вже є більше про форму, а все-таки як ми туди дійдемо. І якщо говорити про стратегування там рік, 5, яким чином конкретні кроки ми хочемо рухатися в космос, чи в центр Землі, чи на північ, чи на південь. Але це не може бути мертве визначення. Воно залежить від конкретних людей, які є в конкретний момент тут, які розуміють однаково, чи їм це потрібно, чи їм це по дорозі. І чим точніше ця точка вибудована, тим якісніше працює команда. І проходячи ці шляхи до... Тобто, коли я прийшла, очевидно, я приймала ці рішення дуже одноосібно, що в якийсь момент мені здалося, що досить з мене цього, я директор, значить я приймаю рішення.
Це швидко. Тобто це дуже швидко дозволяє, хоча ми також ребрендінг робили рік. Ми робили сайт, повністю всю візуалку і логотип робили рік. І це було наче довго, але рішення приймала практично я одна з Інесою Кульчицькою, радилася і радилася ще з командою, яка була в той момент, але рішення приймала я. І коли, дійшовши до карантину, я зрозуміла, що мені так більше не ок, я більше так не хочу. Я хочу, щоб ми перевели в горизонтальне керування, в демократію, але не та демократія, де ніхто не бере на себе відповідальність, а та демократія, де є він-він, де є здатність кожного брати на себе відповідальність і розуміти візію, місію, яким чином цей продукт буде впливати, де горизонт, яким чином цей продукт є на мапі України і по відношенню до майбутнього і так далі. І тут пішли не швидкі процеси. Тут пішли процеси, ми командою мусимо проговорити перше, друге, третє, четверте, п'яте по колу. Не дійшли згоди. Чому? Нам потрібен модератор. Окей, взяли модератора. Пройшли якесь складніше місце. Очевидно, в цьому шляху не всі члени команди погоджувалися рухатися. Декому здавалося, що це дурна трата часу. Я і так наймудріша, та не я, а кожен з членів команди зірковий, він не просто так є в театрі, і навіщо йому розпилювати свій час от на ці всі балачки, давайте, я сказав, ви робите, все окей. Таким чином ми втратили декілька членів команди, яких я вірила, в яких ми пробували за цей час налагодити це спілкування, але цей рух, він вже не є такий швидкий. Він дає якість, я надіюся. Тобто, щоб далі рости, ми мусимо змінити оцю форму спілкування, але для цього треба кожному з нас вирости і зрозуміти, зі мною все ок. Мені не потрібно доказувати, що я геніальний вам всім. Ми існуємо на платформі довіри, і ми будуємо цю візію місію.
Пані Уляна, ви, от давайте так скажу. Чи усвідомлюєте ви, скільки незрозумілого, ніколи незрозумілого в тій одній оцій фразі, в цьому вашому абзаці, для більшості директорів українських театрів?
От прям, от давайте, глядачі, які нас зараз дивилися, не тільки слухали, ще й дивилися, вони бачили, що на екрані з'являлися оці він-він, оці всі якісь терміни, про існування яких, і це я можу абсолютно
Ще асертивне спілкування можу до того додати.
докидуємо. Давайте стратегічну сесію, давайте ще там доб'ємо їх. От, тобто ті слова, які ніколи не з'являлися на горизонті більшості керівників театрів, які не розуміють, про що ми з вами оце говоримо. Більше того, моє запитання про давайте перемалюємо логотип, у нас буде все ок, це абсолютно не моя фантазія, це фрагмент мого діалогу з конкретним театром. Шановний театр, не буду називати, вам велике вітання і хай вам логотип обов'язково допоможе в вашій роботі. Без місії і без візії.
Я єдине, що скажу, що я цього також не знала. І коли я стикалася з тим, що ми не ростемо, ми не... або я вигораю. Це одна також з дуже важливих причин реформи. Я тупо почала вигорати в тому, що я все тягну на собі, на собі, на собі, на моїй енергії.
Це очевидно, так.
І в якийсь момент, коли ти попадаєш в лікарню, ти розумієш, що я не те роблю в цьому житті. Виходиш і думаєш, ха! Я пішла на одне навчання, тоді на друге навчання, тоді на третє навчання, тоді була дуже гарна програма Creative Enterprise, яке House of Europe дає стипендію для цієї програми, і я її проходила в ковідний рік, тоді, коли вона вперше була в онлайні, то я навіть не виїжджала нікуди, бо так то вона є офлайнівська, а не онлайнівська, і в онлайні в той момент було дуже, дуже зручно, бо то, що якраз кру попало, я мала зранку навчання, з вечора кру, якісь інші гранти і так далі.
Насичені дні.
Але це навчання мене спасло від того, щоб я не... Останнє, що я проходила, це було, організували Інститут стратегії і УКУ, майстерні практики культури. І отака для мене потреба щороку брати одне навчання, яке є близько до яким чином, ну, воно не є конкретно по менеджменту, але це було десь по стратегуванні, то було чим відрізняється Creative Enterprise, це було конкретно менеджмент креативних індустрій. Тобто я це теж навчилась, і я цього не знала. Мені, коли я прийшла на конкурс, мені ніхто не сказав, а ви в курсі, що вам, окрім номенклатура справ, це була ізічна та медок, бухгалтерія, яка була без комп'ютерів, і вони, типу...
Рахівницею вони там ото все робили.
Боже, коли ми...
Арифмометр.
Коли ми перейшли мільйон, я сказала, ми йдемо в податкову реєструвати ПДВ. Моя головна бухгалтер сказала: ні. Я кажу, ні, як ні? А ви не переходьте. Кажу, тобто, ви хочете, щоб ми зупинили продаж квитків, тому що ви боїтеся йти в податкову і декларувати мільйон? Як ви собі це уявляєте? Якось, так що буде? Вона нас врече. Кажу, як податкова врече? Ну, от ми прийдемо, а вона тоді до нас з перевіркою. Я боюся туди йти. Що я куди заїхала? Я про те, що мені прийшлося навчитися. Та.
Це неймовірно, це все, це
Тобто, окрім каналізації, бухгалтерії і всього решта, це був якби перший рік мого життя, в якому я вникала про все на світі і номенклатура справ. І пізніше оцей спосіб зрозуміти, яким чином, це все можна навчитися. І тому, повертаючись до базового питання, чи директор, художній керівник – це добра спайка, я б сказала, що можна навчитись номенклатури справ. Для цього потрібно, 3 місяці, якщо тобі ніхто не заважає. Можна навчитися, що таке візія, місія, маркетинг, продажі, SMM, та, це все там курси 2-3. Директор все одно не вникає до деталей. Ти просто входиш для того, щоб зрозуміти, як працює таргентова реклама, система, яким чином взагалі бізнес, так?
система зробити.
Я ніколи не була в продажах. Як це працює, як формується ціна і так далі, і так далі, і так далі. Але це все можна навчитися. Але якщо ти не маєш базово розуміння, куди йде театр, що таке оця візія, так, бачення в об'ємі того, що ти хочеш, яким чином воно впливає на глядача, так? Тобто ми ж будуємо не просто красиве будівля, так? З рожевими стінами, такими персиково-поросячими стінами, красиво, у нас ремонт, у нас все дуже красиво. Чи красивим логотипом, у нас люстри чистенькі, їх помили.
З красивим логотипом.
Туалети чистенькі. Туалети – це дуже важливо, ми навіть до них не дійшли, це просто якась окрема історія туалетів, але це важливо, це культура. Чи окрема вистава. Театр – це значно об'ємніше. І якщо людина не має базово цього розуміння, то все решта вона навчиться, воно нікуди не приведе. Тому для мене було важливо, що я мала режисерську освіту, я розуміла, що таке якість театру. Я мала поліграфічну освіту, тому я розуміла, що таке логотип, афіші, сайт, і яким чином це можна привести до якогось одного знаменника, що мені всі казали, що ти хочеш, це неможливо. Кажу, якось, знаєте, можливо, давайте ми ще трошки попрацюємо і знайдемо, як це зробити.
Директор має бути той, хто бачить об'єм, а компетенції можна або навчитись самому, або добрати командою. Тобто, по великому рахунку, якщо мені потрібне розуміння в бухгалтерії, я наймаю бухгалтера, якщо мені потрібне розуміння в каналізації, я наймаю завгоспа. І продажник, я наймаю продажника.
Моє основне запитання до всіх, я ж моніторю конкурси, які відбуваються в департаментах по Києву, ну і так намагаюся дивитися по Україні. Одне запитання до всіх, от постійне. В більшості своєї переможці стають ті люди, які навіть не розуміють різницю між тактикою і стратегією. І я от і далі я просто не розумію, про що ми далі можемо говорити, коли основне запитання більшості конкурсів ваші плани постановок. Серйозно? Це ви запитуєте директора-художнього керівника про плани постановок на рік і на 5? Це все, що ви хочете почути? А де ваша візія театру, яким він має бути? Про що ваш театр буде? Ну, і от кожен ваш приклад, який ви говорите, він підтверджує рівень цього неймовірного трешу, з яким якось треба боротися, але які ваші знахідки, от що ви знайшли, як треба команду переналаштувати, щоб ви з ними були в одному знаменнику?
<laughs> Дуже добре питання. Для суспільних змін важливо про це говорити і має бути суспільний запит. І поки не буде цього говоріння про це, тому я дуже дякую про те, що ви про це говорите. Чим більше ми будемо про це говорити, тим більше це буде на слуху, і на конкурсі будуть питатися не чи маєте ви прививку від ковіду, а яка ваша стратегія. І оцей рівень вимог до кандидата, що від нього очікують, це також і суспільний запит, а що ми хочемо, щоб ця людина озвучила на цьому конкурсі і наскільки він буде публічний. Тому також дякую за те, що ви це робите публічним і про це говорите, тому що коли це відбувається тихо, воно відбувається неякісно. В цьому суть демократії.
Да.
Я загубила нитку основного питання.
Ми говорили про команду і про спільний знаменник.
Яким чином я їх налагодила?
Та.
Дуже складний шлях. Один з найскладніших. З інструментів я маю тільки можливість говорити. Тобто все, що я можу, я можу говорити і переконувати, я можу йти на навчання, приводити експертів, так, менторів, яких також дуже ворожо сприймає колектив, типу, ти що знаєш про театр, ти нічого не знаєш про театр. Але ж він експерт не по театру. Він хоче вам розказати, яким чином перестати ображати один одного, а почати чути. Ви не конкуренти, друзі, ви не конкуренти. Ми в одній команді. Перестаньте конкурувати за ресурс. Давайте спілкуватись і розподіляти цей ресурс, обговорюючи його. Чи ми, та, в нас вересень. Ми після того, як мали півроку прихисток, з березня по вересень у нас був прихисток. Ми на цей прихисток витратили всі ресурси, які мали. От все, що мали, пішло в газ, в електрику, в якісь побутові речі. Це ж треба було налагодити хостел, так? На велику кількість людей. При тому, що ми повністю вигоріли всі. Прийшов вересень, і ми розуміємо, ми запускаємо вистави, хоча ми вже зробили станом на вересень 2 прем'єри, але ми виходимо в вересень з 0 гривень, 0, 0 копійок, 0, класний 0. Починаємо сезон з повного нуля. Таке було тільки в березні, як я прийшла в театр директором, я прийшла такий чіткий нуль, нічого нема. І ми почали говорити, окей, давайте так, там відпала каналізація, і вона тече. Ми цих 50 гривень туди, чи за цих 50 гривень ми, <laughs> що ми робимо? Яблучка купуємо на виставу, яка йде. Яким чином ми цим мізерним ресурсом? І для мене було важливо, щоб ми перестали бути конкурентами, щоб ми почали говорити. Але тоді ми вперлися в асертивне спілкування. Ми почали виписувати правила спілкування, кордони кожного. Так що кожна людина вибудовує свої кордони. Це виявився такий дуже особистісний складний шлях. Я не кажу, що я добилась успіху. Я кажу, що мені в більшості кажуть, ти хочеш нереальне. Вони митці, вони всі зірки, в них всіх корони на голові, а ти хочеш, щоб вони поважали один одного, ти що з дуба впала, звідки ти злетіла? Я кажу, слухайте, я тут стільки нереальних речей в цьому театрі зробила, давайте, причому сайт і ребрендінг я зробила безкоштовно. Я переконала одну айтішну компанію, що вони хочуть нам це подарувати.
І зробити. Інша айтішна компанія подарувала нам додаток на переклад вистав іноземними мовами, бо мені треба було, щоб він був через навушники, а не через біжучу стрічку. І вони нам це подарували, і так далі. Тобто нереального всякого, та оренду вигнали цих караоке з підвалу, що було взагалі нереально, і парковку перед театром ми з містом воювали. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо поважати один одного. Але тут впирається дуже часто в те, що такі зміни вимагають і особистісних змін кожного. Кожен має вирішити, що так, я хочу змінюватися, тому що не змінюючись, такі речі не відбуваються. А це ще складніше. Тому я не знаю, чи моя мрія досягне успіху. Ми можемо дивитися лише по якихось якісних, кількісних речах, так? Наскільки вдалі наші вистави, наскільки змінився глядач, наскільки цей глядач вимагає якісного продукту, а не протестує і каже, це ще один такий аспект, що глядач, який був станом на 17-й рік, хотів весело світло. Коли мова йшла про якусь трішечки складнішу виставу, то вони казали, моя дитина задала занадто багато запитань. Ця жінка кричала на мене. Я кажу, якщо вам не подобається вистава, ми можемо повернути вам кошти, це без питань. Але театр не зобов'язаний всім подобатися. Ви можете вибрати виставу, яка вам подобається. Поцікавтеся, яка вистава є сьогодні, тоді ви не будете якби обманеним глядачем. Але якщо ви коментуєте кількість запитань від дитини, то це комплімент для вистави. Дитина думала на виставі, дитина сформулювала питання.
Це ж неймовірно круто.
Дитина захотіла дізнатися. Це комплімент, але цей глядач категорично не приймав складніші вистави, вони кричали, гримали дверима, і в якийсь момент глядач змінився і почав казати, у вас такі гарні вистави, а чому у вас холодно, якийсь цей бежевий жахливий колір, а де нормальні туалети, кав'ярня, ну як можуть бути гарні вистави, це все таке якесь ніяке. І ти починав казати, розумієте, ми от міське приміщення, обласний театр, і тому ніхто в то приміщення не може дати грошей, ні місто, ні область. Вони мене оце посилають туди-сюди, і ми тільки там щось підлизали з тих грошей, що ми маємо, ми не можемо вирішити жодного системного питання в цьому просторі. Ну, я це не можу пояснити. І це був прекрасний глядач. Це глядач, який нас підтримував на карантині, який... І знов війна, так, повномасштабне вторгнення, і знов змінився глядач. Так, я знов забула про що я. Я про зміну глядача, зміну цінностей і яким чином цінності команди.
Це ви зараз спеціально забули для того, щоб ми новий файлик записали.